Ви згадали музичну школу і як ви грали, ви досі граєте? От можете сісти, пальці пам'ятають?
Ну, щось пам'ятають, я е, намагаюся зараз відновити. Навіть знайшла якісь е, ноти, які залишилися від того, коли донька ще грала і син. Вони в мене короткий момент в своєму житті також займалися, але вони швидко кинули, не так, як я. Щось, да, щось залишається. Але це не можна порівняти вже з тим, що було. Сподіваюся, відновити.
Ну, а хто зараз ваші слухачі, коли ви граєте?
А я в наушниках граю, <laughs> щоб ніхто цього не чув.
Як в наушниках?
Електричне піаніно, там можна наушники вставити.
А, і, а, і ніхто не чує, крім вас?
Це таке задоволення, ви собі не уявляєте. Ніхто не чує твоїх помилок, знову ж таки, ніхто не прислухається. Мене мама завжди любила, коли я грала. І я пам'ятаю, що в мене було піаніно, і так коридором кухня, і вона щось там робила, і іноді так виглядала і дивилася на мене. І мені, мене це завжди так...
А вона дивилася, щоб сказати, Оленочка, отут ти фальшивиш, ні?
Ні-ні-ні, просто от порадіти, <laughs> що я займаюся, така я молодець.
А, ну.
А мене це дратувало завжди. Я думаю, що зараз, якщо б всі чули, то були б іноді <laughs> проходки. Але це так дійсно, я згадала, що наскільки це допомагає емоційно налаштуватися. Я забула, що це таке. Я рада, що я повертаюся.
От під час війни ви повернулись до цього великого?
Да.